Миколай Чернецький український священномученик, якого ще називають українським Миколаєм Чудотворцем, він творив українську державу разом із митрополитом Андреєм Шептицьким та творить чудеса після своєї смерті. Від часу поховання владики до його могили не припиняється паломництво вірних, недужих тілом і душею. Які за своєю вірою зцілюються від невеликовних хвороб і отримують благодать зцілення душі. Численні чудеса стаються за посередництвом Святого Миколая, багатовидимих зцілень людей, які прикладали землю до хворого місця і зцілювались, сліпі прозрівали, онкохворі видужували. 27 червня 2001 року папа Іван Павло І. Під час свого візиту в Україну проголосив слугу Божого єпископа Миколая Чарнецького блаженним мучеником за христову віру. Основною молитвою святого Миколая Чарнецького була коротка стрілиста молитва, яку ми можемо відмовляти вдома в дорозі чи на роботі, особливо в цей час, коли нашому народу так необхідне покаяння. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, Помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. Помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось. І просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі Господи каємось, і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. Помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, Помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. помилуй нас грішних. Помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, Помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. Помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось, і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас, грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось. І просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. Помилуй нас, грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, Помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, Помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. Помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось. І просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі Господи каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі Господи каємось, і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас, грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, Помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, Помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. Помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних, Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо. Помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи каємось і просимо, помилуй нас, грішних, ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних. Ми грішні, тобі, Господи, каємось, і просимо, помилуй нас грішних. Ми грішні тобі, Господи, каємось і просимо, помилуй нас, грішних.